Якщо ми будемо порівнювати два двигуна, тобто двигун постійного струму і, наприклад, синхронний двигун на однаковий крутний момент, на однакову номінальну частоту обертання, то двигун постійного струму виявиться приблизно удвічі більшим за лінійними розмірами і приблизно в 3-4 рази більший за масою від аналогічного синхронного двигуна. <clears throat> Ну і цей же ж фактор, тобто розміри і маса, впливає на швидкодію верстату, тобто не верстату, приводу, тобто швидкість розгону і гальмування, максимальне прискорення двигуна. А максимальне прискорення у нас у верстатах з ЧПК безпосередньо впливає на точність обробки <clears throat> складних контурів. Тобто, якщо у нас обробляється якась криволінійна поверхня, криволінійна траєкторія, то на зламах цієї траєкторії необхідно якомога швидше розганяти і гальмувати різні координати, приводи за різними координатами. <clears throat> Якщо це буде здійснюватися повільно, то ми або втратимо точність, тобто у нас замість гострого кута на деталі у нас буде радіус, або у нас там будуть зарізи на обробленій поверхні, або для того, щоб забезпечити прийнятну точність, нам доведеться значно зменшувати швидкість подачі. Ну, це, зрозуміло, <clears throat> буде впливати на продуктивність обробки. Тому ось цей фактор, тобто масо-габаритні показники, а саме найголовніше це маса ротора, безпосередньо впливає ось на оці показники точності обробки через швидкодію, тобто через максимальне прискорення двигуна. <clears throat> Так, ну а на цьому ми можемо з двигунами постійного струму завершити. Так, і у нас лишається ще один тип, який ми трохи обійшли стороною. Це асинхронні двигуни. Асинхронні двигуни, ви знаєте, найбільш розповсюджені, найбільш надійні Найбільш дешевий тип двигунів, який застосовується у промисловості, <clears throat> але він переважно застосовується у якості нерегульованих двигунів. Хоча приводи подач на основі асинхронних двигунів існували вже на початку 80-х років, до цього їх неможливо було створити, тому що не було елементної бази для того, щоб створити перетворювачі частоти для регулювання швидкості асинхронних двигунів. Ну, з курсу електротехніки, я гадаю, ви знаєте, що на відміну від двигуна постійного струму, двигун змінного струму асинхронний, для того, щоб регулювати його швидкість обертання, єдиний прийнятний і економічно доцільний спосіб – це регулювання частоти струму живлення. Є там ще регулювання опором, регулювання заковзанням, але ці способи мають низькі характеристики, дуже низький коефіцієнт корисної дії, і тому на сьогодні, а тим паче у верстатах, на сьогодні практично ніде вони вже не застосовуються. Застосовується <clears throat> один єдиний спосіб – це регулювання частоти. Так от, для створення перетворювачів частоти потрібні були потужні транзистори, які з'явилися якраз на початку 80-х років. <coughs> І то вони були, ці перетворювачі були дуже складні, дуже коштовні у виготовленні, дуже складні в ремонті і в обслуговуванні, досить ненадійні, ну, знову ж таки, внаслідок складності. <clears throat> Ну, для прикладу, якщо брати привод, там, тиристорний, скажімо, тиристорний перетворювач для двигуна постійного струму і транзисторний перетворювач для асинхронного двигуна, які випускалися от, ну, наприкінці 80-х років, наприклад, так, то за кількістю електронних елементів перетворювач частоти для асинхронного двигуна був у 3-3,5 рази складніший. Тобто мав саме кількість електронних компонентів у 3-4 рази більше. Ну, відповідно, чим більша кількість електронних елементів, тим більша вирогідність виходу з ладу хоча б одного з них. А якщо хоча б один з них вийшов з ладу, відповідно, привод не працює. <clears throat> Цей привод почав більш потужно розвиватися на початку 90-х 2000-х років, коли з'явилися більш потужні, більш надійні силові транзистори, а саме IGBT і потужні MOSFET-транзистори. Так, і одночасно з'явилися більш потужні мікропроцесорні системи, які дозволили спростити апаратну частину цих перетворювачів. І після цього ці перетворювачі почали активно витісняти приводи на базі двигунів постійного струму. Чому ж сьогодні асинхронні двигуни, якщо вони такі прості, надійні, дешеві, чому вони не застосовуються у якості сервоприводів? Причина, знову ж таки, у масогабаритних показниках рухомої частини, а саме ротора. Якщо порівняти конструкцію ротора асинхронного і синхронного двигунів, то в асинхронного двигуна ротор – це фактично суцільний шматок сталі. Ну, він набраний там з пластин, але фактично пустого простору там немає. Там є пази, які залиті алюмінієм, тобто це короткозамкнена обмотка ротора. І фактично це суцільний кусок сталі, який має високу масу, високу інерцію, а відповідно забезпечує низьке прискорення при розгоні і гальмуванні. Ротор синхронного двигуна зазвичай являє собою трубу, порожню всередині, і на поверхні цієї труби розташовані постійні магніти. Постійні магніти досить невеликих розмірів, невеликої маси. Відповідно, ротор в цілому має низьку інерцію. А в сучасних двигунах взагалі ротор виконується у вигляді трубчастого суцільного постійного магніту. Тобто це шматок труби з магнітотвердого матеріалу, який намагнічується спеціальним чином з потрібною кількістю полюсів. І далі через торцеві фланці закріплюється на валу. <coughs> Такий ротор максимально легкий, забезпечує велике прискорення, швидке гальмування і, відповідно, високу точність обробки, про яку ми говорили, тобто точність обробки криволінійних контурів і ламаних контурів.